Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і це відео не закінчиться, поки я не зроблю апгрейд на 1 тире, давайте, ну, 4-5%, все ж таки, якщо там буде вже занадто довго це все відбуватись, то тоді я буду зменшувати ціну бажаного скіна, і відповідно відсоток буде трошки збільшуватись. Але все одно навіть 5% це мало, ну, щоб вибити його. І сьогодні ми будемо це робити. 90 джипоінтів на балансі, але я насправді вже повідкривав, щоб це все відбувалось швидше. Беремо за 99 і прикиньте перший апгрейд, і я просто ця серія вимикається. Ну, було б достатньо і достатньо цікаво. <laughs> Ну, такого не відбувається, хоча було б реально жорстко історично, скажімо так. Давайте робити апгрейдик на тисяч 15. Це який в нас буде цей прикольчик? Ну, не прикольчик, 15 тисяч, це 1,5%. Ну, давайте скопіюємо. Полетіли. Дивимося, чи падає мені ножик, чи ні. Не падає. Окей, тоді ще раз. Start new. А, тут оновлюється. Тоді робимо ось так. Пам-пам. Вибираємо знов цей ножик. 1.5. Не випадає. Знову. І поки так якби буду я робити. 1.49, до речі, було достатньо близько. Робимо ще раз. Да, а давайте цей ножик. Ну, може, якийсь зв'язок є. Нема. Нема зв'язку ніякого, я так розумію. Пам-пам. Також, поки крутиться цей апгрейд, нагадаю, що в мене є промокод atomiko та atomiko11, і за ним не тільки можна робити депозит, який дає вам 11% до поповнення, ну, до G-поінтів, але ще й крутити безкоштовне колесо фортуни, там є приємні бонуси. Можете саме зайти, посилання в прикріпленому коментарі. Так що можете подивитись, глянути. 1.31. Ну, можете глянути, які там бонуси я маю на увазі, і прокрутити це колесо фортуни. Тим часом щось дуже все печально відбувається. Нічого абсолютно не заходить в мене, і, походу, треба буде, ну, як би так сказати, треба буде робити паузу і приходити вже трошки пізніше, тому що Це якби відео закінчиться тоді, коли я зроблю переможний такий апгрейдик. Але поки що не видно на горизонті. До речі, 2% рівно і ні. Ні, ні, ні. 233 пам. Давайте тички. Тички оці 1.31. Не випадають і вони, і останні два апгрейди залишаються, ну, в цій партії конкретно 1.6 не випадає і 357. Давайте спробуємо кинути на 10 тисяч. Це ми можемо, в принципі, ось такий ножик, наприклад. 3% полетіло, рівно 3%. І, до речі, шанси є дуже великі. Є, воно випадає. Nice. Цей апгрейд заходить, і ось такий ножик реально за 10 тисяч мені заходить. Ну, я, як я і обіцяв, це відео закінчується тоді, коли випадає апгрейд, ну, на 1-5%, тому всім до нових зустрічей.